десятого липня в міському палаці культури попрощалися з військовим Федором Гонтовим. Кременчуцький герой зник десятого березня. Пізніше встановили, що в цей день він загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Згодом вдалося захопити район, де він зник, та повернути тіло загиблого додому.
Ми його проважаємо в останній путь. Всі дуже хорошо до нього відносились, всі його цінили. Такий був справжній мужчина, чоловік, батько. Він дуже любив постоянство і дуже любив свою батьківщину. На жаль, його не стало.
Боєць з початку війни пішов на фронт, потрапив в одну зі штурмових бригад та обійняв посаду стрільця-помічника гранатометника. Рідні та близькі не стримують сліз, говорячи про Федора.
Він пошел добровольцем двадцать четвёртого числа, потому что он считал, что если не он, то кто? Он пошел ради своей семьи, ради жены, ради дочки, чтобы они жили в нормальном, светлом государстве. Благодаря таким людям я надеюсь, что мы не предадим их память. И мы действительно станем нормальным, светлым государством.
Не стояв на місці, проходив військові курси та постійно опановував нові види озброєння, з якими стикався. Федір Гонтовий – справжній герой для своїх рідних та всієї України.
Він завжди був порядним, характерним, залізним характером. Життя він прожив як настоящий українець. Він жив чесно, виховує доньку як красуню. І я думаю, що в перспективі будуть внуки похожі на нього, і рід Феді не зупиниться на цьому, на цьому дні. Україна переможе, Україна понад усе. Слава Україні!
Поховали загиблого воїна на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.